Страхи – це те, що блокує наш організм, блокує рух енергії в нашому тілі. Як той шлагбаум блокує рух нашою дорогою щастя, здоров'я, процвітання. Привіт, любі друзі! Сьогодні про страхи. Якщо маєте страхи, це відео для вас. Для вас. Поділюся технікою, яку я розробила для людини, яку дуже-дуже сильно люблю. І, до речі, віддаю її за донат. Адже я знаю, як працює наша підсвідомість. Все, що нам дається безкоштовно, і все, що дуже-дуже просто. Ми знецінюємо іноді. Нам здається, що це не працює. Але саме такі прості техніки, там, де не потрібно ніяких танців з бубнами, в'ялених жабенят та магічних шарів, саме такі техніки, які ви можете використовувати будь-де, в будь-якій ситуації, саме вони будуть працювати, саме вони будуть змінювати ваше життя і навчити вас звільняти, навчать вас звільнятися від страхів. Отже, любі друзі, які бувають страхи? У кожного він може бути свій. У деяких людей, я знаю, є шля... страх темноти ще з дитинства. Дехто боїться за здоров'я, тобто страх захворіти, страх залишитись наодинці, страх за близьких, страх за дітей, страх, що щось вкрадуть, страх щось втратити. Тобто безліч, безліч страхів, які просто ось ці шлагбауми бем-бем перекривають, перекривають наш рух. Якось це павутиння чорне, вони нас заблоковують, в буквальному сенсі зжимають наш організм, і людина переходить в стан виживання, просто в стан виживання. Тому що страхи блокують все. Отже, по-перше, з ними не треба боротися. Їх слід відстежити. Коли ми живемо усвідомленим життям, і ми відстежуємо якийсь страх, ми кажемо, добре, ми розуміємо, що цей шлагбаум закрився. Якщо ви відстежили емоцію страху, ви одразу розумієте, що цей шлагбаум закрився. І так, любі друзі, техніка шлагбаум. Будемо розблоковувати свої страхи. Нам треба розблокувати. Нам потрібен ключ, яким ми відкриємо, відкриємо нашу дорогу щастя, здоров'я, процвітання. І це буде фраза «ключ». Фраза, яка має вас повернути в стан спокою, в стан, де вам безпечно. Отже, коли цей шлагбаум закрився, ви промовляєте на видиху, робите вдих і промовляєте «Я в безпеці».
Шлагбаум відкривається і одразу підсилюйте техніку картинкою, яку ви можете підготувати заздалегідь. Уявляйте ситуацію, в якій ви знаходитесь в безпеці. Тобто, або ви вдома, серед рідних, де ви всі разом, де вам не страшно, або ви десь гуляєте з чашечкою кави, все спокійно, гарно, ви здорові, щасливі. І це ваше місце безпеки. Отже, уявляйте цю, цей стан, коли ви знаходитесь в безпеці. Отже, все просто таким чином ми будемо не боротися, не будемо чинити опір нашим страхам, а просто будемо їх розблоковувати, відстежувати і розблоковувати. І тоді енергія буде вільно рухатися вашим тілом. Ви будете вільно дихати, і ваш організм буде націлений на саморозвиток, на процвітання, на здорове і щасливе життя, а не зажатий ось цими страхами. Якщо ж у вас страх за близьких, то те саме ви промовляєте тільки, коли ви відкриваєте ось цей шлагбаум, фраза ключ у вас буде «Мої близькі в безпеці, мої близькі в безпеці». І відкрили. І уявляйте, що вони в безпеці. Одразу ось ця картинка, де ваші близькі в безпеці, здорові і щасливі. Любі друзі, використовуйте цю техніку. Якщо вона вам буде корисною, поверніться до цього відео і напишіть в коментарях. Пишіть свої відгуки. Ви можете віддячити просто вдячністю. Запишіть в коментарях «сплачую вдячністю». І ця техніка буде так само працювати ще краще. Ви будете знати, що ви сплатили за неї. А коли ми за щось сплачуємо, воно працює краще. Повірте, так працює наша, наша підсвідомість. Обіймаю, бажаю щастя, гармонії. Звільняйтеся від своїх страхів. До речі, до речі, коли ми чогось боїмося, спрацьовує закон тяжіння. До нас притягується саме те, чого ми боїмося. Тому що Всесвіт зчитує нашу вібрацію, і він не розуміє, що ми цього не хочемо. Він розуміє, що нам це треба. Тобі треба страх захворіти, на тобі хворобу. У тебе страх, що ти щось втратиш, втрачай, на тобі. Він просто чує і виконує наше бажання. А якщо ви будете, у вас, ви мрієте про подорож, на тобі подорож, ви уявляєте, як ви гуляєте вільно берегом моря, на тобі море. Ви уявляєте, що ваші близькі в безпеці, на тобі, що твої близькі в безпеці. Вони сидять за чашечкою чаю з тобою і е, обговорюють свої радісні події. Отже, любі друзі, Всесвіт нас зчитує. Він не чує, що ми говоримо. Він відчуває наш стан.
Отже, відпускайте свої страхи, розблоковуйте їх. До речі, ви можете їх так само розчиняти у воді, світлом, повітрям, віддавати землі. Так само, як і я записувала буквально на днях відео про образи. Так само, як образи можна розчиняти, так і страхи можна розчиняти. Або використовувати ось цю техніку шлагбаум. Обирайте, що для вас зручніше. Або взагалі вигадуйте свої техніки. Адже працює все, все, в що ми віримо, в те, що ми віримо. І головне – набутися ось цього гармонійного стану. Головне – розблокувати наше тіло, дати йому вільно дихати, енергії вільно рухатися. Обіймаю. Якщо було корисно, ставте лайк або підписуйтесь на канал. До зустрічі!